Оцінки в школі – це трагедія для вас чи навпаки – мотивація. Вони можуть бути корисними для досягнення певної мети, але також можуть мати негативний вплив на самооцінку та психологічний стан. Як ви вже зрозуміли, сьогодні поговоримо про оцінки, плюси та мінуси. Розглянемо досвіди інших країн та визначимося, потрібні ті оцінки учням чи ні. Але для початку поставте вподобайку цьому відео та додивіться до кінця. Розпочнемо з плюсів оцінювання. Перше – мотивація. Оцінки можуть стимулювати учнів навчатися краще і здобувати кращі результати. Друге – оцінка знань. Оцінки дають вчителям та батькам можливість оцінити знання та розуміння учнів і зрозуміти, на якому рівні вони перебувають. Третє – рівень навчання. Оцінки можуть вказати на те, як добре учні розуміють матеріал, який вони вивчають, і на якому рівні вони можуть засвоїти нові знання. Четверте – розвиток відповідальності. Оцінки можуть навчити учнів бути відповідальними за своє навчання і результати. Добре, поговорили про плюси, але є і мінуси в цьому оцінюванні. Розглянемо і їх. Перше – стрес. Надмірне підкреслення важливості оцінок може призвести до стресу та тривоги учнів, а також до перевантаження. Наступне – це зниження мотивації. Деякі учні можуть втратити мотивацію до навчання, якщо вони постійно отримують низькі оцінки, незалежно від своїх зусиль. Третє – це відсутність повної картини. Оцінки не дають повної картини знань і навичок учнів. Індивідуалізація. Оцінки не завжди враховують індивідуальні особливості кожного учня, що може призвести до несправедливості та заниження самооцінки. І останнє – оцінки – це не об'єктивна думка про знання, а в більшості суб'єктивна. На неї впливає і ставлення до дитини, і інколи навіть з якої родини походить. Але чи лише у нашій країні введено оцінювання учнів? Та які введення є у закордонних розвинених країнах? Найперше розглянемо систему найосвіченішої країни – це Канада. Система оцінювання учнів в Канаді може відрізнятися в залежності від провінції та території, але зазвичай вона базується на деяких загальних принципах. У Канаді застосовується багатоаспектна система оцінювання, що включає не тільки тестування та оцінки, але й проекти, домашні завдання, письмові роботи, дискусії, практичні завдання, оцінку навичок та здібностей тощо.
Оцінки зазвичай виставляються від A до F. В Канаді також існує практика проведення стандартизованих тестів, таких як тести на читання, письмо та математику, що можуть використовуватися для порівняння успішності учнів у різних школах. Однак оцінки є не єдиним критерієм успішності учня. У Канаді також оцінюється присутність на уроках, виконання домашніх завдань, участь у класних дискусіях та проєктах, а також вміння працювати в команді та співпрацювати з іншими учнями. Крім того, у Канаді існують спеціальні програми для стимулювання навчання, такі як стипендія за досягнення, які надаються учням, які відзначаються високими оцінками. Наступною розглянемо Японію. Основна шкала оцінювання в Японії – це п'ятибальна система. Що цікаво, оцінки в Японії відображають не тільки знання учнів, але й їхню поведінку, активність на уроках, взаємодію з однокласниками, дотримання шкільних правил та інші аспекти їхнього життя. Також в Японії існує традиція – рейтинг класу, коли учні класу розташовуються у порядку зростання за успішністю. Цей рейтинг може використовуватися для підтримки конкуренції між учнями, але також може привести до стигматизації менш успішних учнів. У Фінляндії система оцінювання базується на ідеї без оцінок, де вчителі надають зворотній зв'язок учням, щоб допомогти їм поліпшити свої навички. Виховання мислення та критичного мислення вважається важливішим за отримання високих оцінок. Отже, система оцінювання має свої плюси та мінуси, і кожна країна використовує свій підхід для оцінювання учнів. Важливо зрозуміти, що оцінки – це лише один із способів вимірювання успіхів у навчанні, і що кожен учень має свої сильні та слабкі сторони, які не обов'язково можна виміряти за допомогою оцінок. Для кращого розвитку учнів важливо дати їм можливість розвивати свої здібності та займатися тим, що їм подобається, незалежно від оцінок. Вчіться та будьте здоровими! З вами була Українська школа майбутнього. До скорої зустрічі!